Дивіться, що у мене є. Це всі 4 аромати лінійки Toy від Moschino. І давно пора було зробити на них огляд. Тож давайте починати. Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо не дуже багато розмовляти про Moschino. Чому не багато? Тому що ароматів цих всього 4, тому у нас сьогодні буде майже бліц-відео. Почнемо з найпершого, який випустили, це Toy 2. От такий прозорий ведмедик. У мене всі вони у мініатюрах, ну майже всі, тому що поки що я не вирішила купити собі великий флакон. Не дійшло до того моменту, що мені це прям треба. Але аромати прикольні, аромати мають місце бути, я прям бачу, коли їх хочеться вдягти. Тому от вирішила вам вже про них розповісти, тому що можу їх рекомендувати. Ведмедики Moschino самі по собі аромати не складні. Вони на кожен день, вони зручні і носибельні. Вони багатьом подобаються. І коли ви використовуєте, наприклад, Toy 2, у вас точно не буде питань, що ви якось не так пахнете, що це якась складна композиція, що вона може комусь не подобатись. Я взагалі не знаю, кому цей аромат у шлейфі може не подобатись. Він пахне свіжістю. Це він пахне просто там шампунькою, гелем для душу. Він пахне чистотою, він пахне так, ніби ви щойно вийшли з душа. Саме ця композиція побудована навколо зеленого яблука, в принципі, такого невеличкого фруктового кошика, але зелене яблуко, мені здається, воно в центрі. Також тут є квіти, фрезія, півонія. Не сказала б, що воно пахло якось рожевими, пудровими чи солодкими квітами, зовсім ні. Скоріше, це, на мій погляд, про фрезію, про свіжість, про легку білоквітковість, водянисту навіть трошки. І про ноти можна дуже багато розмовляти в даному випадку, але по факту у вас буде асоціація лише одна. Я чиста, я тільки що вийшла з душу. І такий напрям, він популярний, він багатьом подобається. І як мінімум, якщо поряд з вами людина, яка пахне чистотою, вам точно буде з нею приємно і комфортно знаходитись. Тому цей варіант, він може бути під рукою на випадок, коли вам треба гарно пахнути, але не перевантажувати собою оточуючий простір. Наступний аромат, який вийшов, він у мене все-таки не у мініатюрі, тому що я до нього як не принюхувалась, я вирішила, що навіть мініатюра мені не потрібна. Це Moschino Toy 2 Bubble Gum називається. І Він справді пахне жуйкою. От він пахне оцими рожевими жуйками, найпростішими жуйками. Пам'ятаєте, з дитинства ви відкриваєте, і там саме оця рожева така жуйка, і вона пахне абсолютно конкретно собою. Всі ми знаємо цей запах, і вона саме так і пахне. Але вона так пахне тільки на початку, а далі вона перестає пахнути баблгамом. А це ж її найперша зобов'язаність пахнути баблгамом, а воно перестає пахнути баблгамом. Саме тому я його не рекомендую. І, в принципі, далі він пахне солодко, невиразно, нічим конкретним. І, знаєте, такий аромат його або ви просто самі по собі його любите, або я не знаю, кому він ще може подобатись. Мені подобається тут тільки старт, який круто пахне баблгамом. Якби він так пах постійно, я б собі теж його взяла в мініатюрі. А далі хто знає. <laughs> На шкірі він пахне ще гірше, як на мене. Якщо з іншими ароматами питань немає, як вони сидять на шкірі, то Bubble Gum просто мене не влаштовує. В принципі, те, що 3 з 4 ароматів у люксовій лінійці мені подобаються, це вже чудо. Тому розраховувати на 4 з 4 було б наївно. Наступний аромат, який вийшов, це Toy Boy. Toy Boy. А чи точно вони так вийшли? Чи спочатку Toy Boy вийшов, а потім Bubble Gum? Ні, здається, Bubble Gum. Напишіть мені, якщо я переплутала, але, здається, Toy Boy вийшов третім. Отже, як мені подобається, як він пахне, цей Toy Boy. Це Toy Boy пахне нішею серед люксових ароматів. Це просто знахідка. Він пахне перцем рожевим, зеленими трояндами, прям стеблами і трояндами. І от на мені він саме так і пахне зеленню, перцевістю, свіжістю, здається, там трошки ветиверу є, мускатний горіх. От такі от свіжі спеції, мускатний горіх, і перець, і зелені ці троянди. Зазвичай, коли я описую Toy Boy, я про спеції не кажу, тому що я його вдягаю на себе, і у мене, в принципі, відчуття таких щільних, добрих темно-зелених стебел з трояндою. Бо ці спеції, мускатний горіх і рожевий перець, вони якраз от підсвічують центральну для мене ідею цієї трояндою, свіжою, тільки що зрізаною, з таким товстим щільним стеблем.
От. Але він нам тоді тільки на мені так, ну не тільки на мені, але от на моїй шкірі він так сидить, а з багатьох він починає неочікувано засолоджуватись, і він пахне дуже солодко. Мені він взагалі пахне з іншої шкіри, може пахнути бобами тонка щільними. Так, все ще трошки зі спеціями і абсолютно точно трояндою, але неочікувано солодкою. І це такий дуже густий і довгий шлейф, на який ти теж звертаєш увагу. Він мені дуже подобається, він мені подобається, як він з мене пахкотить і як він з інших пахкотить, тобто в будь-якому прояві, як би він не звучав, він класний. Тому я вам дуже рекомендую за не дуже високу ціну отримати класну нішеву композицію, на яку будуть повертати голови. Це, ну, must try. Просто ви повинні це затестувати на власній шкірі і подивитись, як він на вас сидить. Він дуже класний. І останній запуск, який вийшов відносно нещодавно, це Toy 2 Pearl. Я його купила, і, як по моїй традиції, він у мене стояв півроку, перш ніж я почала його носити. Він пахне дуже звичайно. <laughs> Він пахне дуже звичайно, але від цього він не пахне погано. Він пахне добре. Це така базова поливашка квітково, акватична і, в принципі, свіжа. Він не пахне шампунем чи гелем для душу, як перший, той 2, що добре, вони зовсім відрізняються. Цей аромат пахне солоними морськими квітами. Ну, солоно, не в плані морськими квітами, не морськими квітами, а в плані, що якоюсь морською водою і квітами. Білими квітами, світлими квітами, але от притрушеними солоною морською водою. В піраміді є кіпарис, є пісок, ну, в принципі, натяки на те, що це морський якийсь аромат. Але ні піску, ні кіпарису я прям так не зчитую. Для мене це скоріше прям солона вода, якою збризнули абстрактні свіжі акватичні квіти якісь. Мені подобається, що він пахне свіжо, що він пахне солоно. Я дуже люблю солоні аромати. Він пахне не занадто солоно, і він не пахне, наприклад, солоними огірками. Тобто тримається у рамках морської акватики. Він пахне як відпочинок, і він пахне як аромат, який можна використовувати на кожен день. Він пахне по-люксовому, але при цьому в базі він не стає якимсь неприємним, чи не здається, що він якийсь неякісний.
Він непогано, от як люксово він починає звучати на початку, він так люксово і закінчується. Без якихось бридких баз, чим грішить там люкс останніх 10-15 років. Тому, знову ж таки, неочікувано, але цю поливашку я теж можу рекомендувати до затесту, якщо вам потрібен якийсь такий базовий свіжачок. Він прикольний. От. Ну, звісно, якщо ви подружитесь саме з солоною нотою. Але солоних парфумів останнім часом в люксі досить багато з'являється. Наприклад, дуже класний Divine від Квентіна Біша з'явився. І він теж досить по-нішовому звучить, і теж тема якоїсь морської солі і піску, і мені він сподобався, і навіть він мене вразив, що він з'явився у люксі. Правда, вже наступний фланкер знову став таким традиційно ніяким солодким люксиком, про який я отак от пренебрежительно можу сказати. А от перший, він класний, і він цікавий, і він звертає увагу, і він шлейфовий. Ну, блін, Квентін Биш зробив. Що ви ще від нього можете хотіти? Але отак от просто ще додаткова рекомендація, якщо ви хочете щось на тему піска, пляжу, солоності, морської солі і чогось такого, то спробуйте ще й Divine. От. До речі, я думаю, що Divine буде класний і на чоловіках також, тому що він звучить досить унісексово. Цей Pearl теж непоганий, але він такий легкий, такий лайтовий, досить квітковий. І, можливо, багато чоловіків його не сприймуть як чоловічий, а от Divine можна приміряти і на себе. Давно у мене ці Toy 2 стояли, ці Moschino стояли ведмедики. І все-таки мені для колекції хочеться рожевого ведмедика, але я згодна на пустий флакончик, тому що сам аромат мене не дуже цікавить. Але отак от, ну, у вітрині собі на поличці поставити всі чотири ведмедика, це прикольно. Мені подобається, що вони зробили гарні такі мініатюри, але коли я відкрила, в принципі, мініатюру Pearl, я була трошки розчарована, тому що самі флакони дуже гарні, вони такого кольору калюжі від бензину, і в розводах бензинових таких воно прикольно. Я мала надію, що, можливо, і мініатюрка така сама буде, але ні. Вона не така сама, шкода, але ну що поробиш. Все одно хотілося б ще рожевого ведмедика. Що думаєте про такі аромати? Носили б ви на собі? Напишіть мені в коментарях. На цьому сьогодні відео, я думаю, закриваємо. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви зробили для себе теж порівняльну характеристику ведмедиків Moschino і оберете для себе найкращий. Бажаю вам завжди, як завжди, гарного настрою, всього найкращого, щоб ваші дні весняні були найпахкотющі, найароматніші.
Бувайте!